Ну, я не це хотіла сказати. Про оточення це дуже класна і також є така думка, колись мені сказали її. Коли ти такий свіжий огірочок і впадеш в відро з цими квашеними, ти 100% теж станеш квашеним. Тому дуже важливо дійсно, об кого ми обтьосуємося, <laughs> скажімо так.
Да.
Ось. Спілкування, цілі, мотиви – це дуже важлива історія, якщо ми хочемо дійсно кудись дійти. І щось я хотіла про любов, блін, до себе розказати. І от випало голови.
Давай, вспоминай, згадуй, а я зараз скажу одну думку і поділюсь однією своєю історією. Як наповнюватись від природи, як я це спіймав, ось цей вайб. По-перше, ми всі електромагнітні структури.
Угу.
Абсолютно все, що оточує нас, там стіл, не знаю, комп'ютер, там радіохвиля, це ж все енергія, яка вібрує. А ми, люди, складаємось там із клітин, клітин, із молекул, молекули, там, із енергії, і вони всі вібрують на певних частотах.